Жінка пише коментар, що вона вже декілька років розлучена за рішенням суду, але в базах цієї інформації немає. Дійсно, таке може бути. Чому, я вам зараз поясню. Раніше було свідоцтво про розірвання шлюбу. Зараз його вже давно не видають. Документом про розірвання шлюбу є рішення суду. І суд, в принципі, має надіслати або видати рішення сторонам, тобто чоловіку та дружині, а також надіслати його в РАЦС, щоб РАЦС проставив відмітку в своєму реєстрі про те, що шлюб розірвано. Але суди у нас зазвичай дуже часто не відправляють ці рішення або в силу організаційних яких моментів, або в силу того, що немає грошей на відсилку кореспонденції, я серйозно зараз скажу. Тому ми досить часто беремо ці рішення судів про розлучення і самі їх відносимо в органи РАЦС для того, щоб була проставлена відмітка і в базі було видно, що шлюб розірваний. Тому, якщо ви розриваєте шлюб через суд, будь ласка, поцікавтеся, чи відправлене рішення. І якщо ні, то можете навіть запропонувати видати вам екземпляр, щоб ви самостійно його направили. Або самі можете написати листа і так далі. Тобто ці питання дуже часто, до речі, зустрічаються, що люди думають, що вони розлучені вже давним-давно і що всюди ця інформація є, а її немає. Це абсолютно вірно.